Щойно доставили нам двері, купували їх в колір, не фарбовані. Двері голі. Ось такі комплектації. Ручку це ми купували окремо. На дверях є молдинги, є замок, є ущільнювач резиновий, є проводка, датчик удару. Ну і все. А ще спереду фіксатор дверей. І задні двері теж не фарбовані в колір. Це зняті з однієї машини. Це вони просто брудні, вони не пошкоджені. Тут залишилось ось маленьке віконце. Теж є молдинги, є ущільнювач резиновий. І тут ось така комплектація. Проводка, замка немає. Є фіксатор дверей. Вартість задніх дверей 230 доларів. І вартість передніх дверей 280 доларів. Ручка 30 доларів. Ну що ж, замінили ми двері. Вживу різниці майже немає, але на смартфоні показує трохи різницю. Ну, вона може бути за того, що тут крило брудне, а двері чисті. Так, якщо близько дивитися, то різниці взагалі не бачу. І задні двері. Так, по рихтовочним роботам потрібно тут витягнути поріг. Трохи забило, це тоненький метал, все легко потягнеться. І забило також завіс задніх дверей в стойку. Його потрібно потягнути. Задні двері відкриваються, але є ось такий зазор. Крило заднє теж потрібно зробити. Я думаю, що його відрихтуємо без фарбування. Тут, де краска получилась, затичкуємо краскою. Ну і тут краще видно, що завіс забило в стойку. Це все зробиться, нічого страшного тут немає. Ну, ось така мінімальна рихтовочна робота буде і трошки підфарбується поріг.